Так, ми тут шашлики жаримо, а тут люди теж шашлики, мабуть, жарять. О, фура і вогонь. Вогонь і фура. Ну це, звісно, занадто, мені кажеться. А люди не бояться штрафів. Люди штрафів не бояться, да, Гріш?
Горила кличе.
А. Які б штрафи не придумували, все рівно люди будуть палити в селах вогні весною, осінню. Тому що ну а куди дівати оце нагромадження всі? Листя там сухе і так далі. Ну такі, не то щоб звичаї, ну а що, ну так споконвіку воно було, є і буде, напевно. Так що штрафи штрафами, а вогні вогнями. Ой, оце ми перекусимо зараз, да, ребятки? Хлопчики.
Це моя їжа.
Мої хлопчики, перекусите зараз трошечки, так, чуть-чуть.
Падають горішки.
Кілограмчика два з половиною.
Це моя їжа. І це